Державні індійські нафтопереробні компанії після заяв президента США Трампа рф терміново шукають альтернативних постачальників нафти у регіонах Близького Сходу, Північного моря, Середземномор'я. Про це інформує Bloomberg. У виданні зауважують, це пов'язано із заявою Дональда Трампа про можливість введення вторинних санкцій щодо країн, які купують російську нафту, якщо Москва не погодиться на перемир'я в Україні. У контексті заяв президента США ф'ючерси на нафту зросли. Індія до 2022 року майже не купувала нафту рф, проте після початку війни є другим за величиною імпортером після Китаю. У 2024 році поставки з Росії забезпечили майже 40% її імпорту, дозволили Індії скоротити закупівлі з Близького Сходу, Африки. Нині індійські НПЗ активізували пошук нових постачальників, щоб зменшити залежність від Роснафти.